У ці хвилини триває безпековий саміт лідерів ЄС у Великій Британії. Окрім президента Зеленського, на нього запрошені лідери Франції, Німеччини, Італії, Данії, Швеції, Польщі, Румунії. Спеціальні гості саміту – прем'єр Канади та міністр закордонних справ Туреччини. Усім разом вони міркують над тим, як зміцнити Україну напередодні мирного врегулювання та як налагодити відносини Києва з Вашингтоном. Більше ми дізнаємося від моєї колеги Світлани Чернецької. Вона на прямому зв'язку з Лондона. Світлано, що конкретно тобі відомо про питання, які порушують лідери на цьому саміті?
У своїй вступній промові на початку безпекового саміту його господар, британський прем'єр Кір Стармер, розповів, що Європа активніше залучається до мирного врегулювання. Лондон, Париж та, можливо, іще кілька країн самі беруться за написання, складання плану щодо припинення бойових дій в Україні. Звичайно ж, за активної участі Києва. Потім цей план планують представити для ознайомлення американському президентові Трампу. Стармер каже, що мир в Україні надзвичайно важливий для безпеки усієї Європи. І у рамках цього плану лідери сьогодні обговорюють е, кілька питань. Зокрема, як зміцнити позицію України е, напередодні перемовин, це, зокрема, військове посилення, а, а також е, продовження санкцій проти Росії. Ну і також е, я е, хочу, щоб ви послухали пряму мову одного із учасників цього саміту, президента Фінляндії.
Нам потрібен план, і тому я тут. Я вважаю, що одна з великих проблем полягає в тому, що зараз ми спостерігаємо дипломатичну какофонію. Я маю на увазі, що кількість груп, які займаються війною в Україні, постійно збільшується.
Multiplying as we go along. Someone needs to grab a hold of it. Someone needs to show leadership.
Хтось має продемонструвати лідерство.
That's the only way Europe can have stake in the game.
Це єдиний спосіб, як Європа може стати учасницею.
One of the reasons that a country like Finland has put forward not a peace, peace plan, but a sketch of the process.
Фінляндія, приміром, пропонує побачити не обов'язково мирний план, але ескіз процесу.
What we do before a ceasefire, what we do during a ceasefire, and what we actually negotiate about.
Що ми робимо до припинення вогню, що ми робимо під час припинення вогню і про що ми домовляємося.
I'll be very frank with you, I think slow down the process, that's how we get control.
Я хочу бути абсолютно відвертим. Мені видається, що потрібно сповільнити процес, і таким чином ми знову отримуємо контроль.
Uh, I want to see some kind of a sketch of a plan uh, on two accounts. One, how do we get through the next few days?
У рамках цього безпекового саміту президент Зеленський вчора зустрівся із британським прем'єром, а сьогодні зустрівся з двосторонньою зустріччю із прем'єркою Італії. Її присутність тут дуже важлива, бо Джорджія Мелоні має тісний і прямий зв'язок із адміністрацією президента Америки. Вона може допомогти налагодити відносини між Києвом та Вашингтоном. Також сьогодні, вже у наступні кілька годин, президента Зеленського чекають на аудієнції у його величності короля Чарльза третього. Наскільки нам відомо, українська сторона сама попросила про цю зустріч, а Чарльз третій радо на неї погодився. Таким чином, президент Зеленський вже вдруге приїде на аудієнцію до короля. Вперше це було у дві тисячі двадцять третьому у Букінгемському палаці. Нині ж його чекають у заміській резиденції короля у Сандрінгемі.
І я хочу сказати, що неподалік звідси, у середмісті Лондона, триває демонстрація українців. Діаспоряни вийшли із гаслом не підписувати жодних угод, які тільки продовжать злочини росіян в Україні. Ну і ми сподіваємося отримати особисту думку президента Зеленського щодо того, що відбулося за останні дні, як пройшли перемовини тут із європейськими лідерами. Він збирає пресу напередодні свого відльоту із Лондона. Тому з подробицями ми ще з вами зустрінемося.
Дякую, колего. Чекатимемо новин. А я нагадаю, що це була Світлана Чернецька з Лондона, і вона розповіла подробиці саміту європейських лідерів, який у ці хвилини триває у столиці Сполученого Королівства.